Масляна до нас прийшла, всім нам радість принесла. Хай приходить вже весна, і рум'яна, і красна, м'ясо, сир, млинці і масло відсвяткуємо же класно. Хай же вам завжди щастить кожен час і кожну мить.
Добрий день, любі діти і шановні батьки! Ой, яке в нас зараз свято! Тож дозвольте привітати. Масляну зустрічаємо, всім здоров'я і миру бажаємо. Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті і млинцями щиро пригощає. Тиждень нас весняний і смачний. Масляна до нас прийшла. Знову радіє дітвора. Поспішаємо святкувати і млиночками смакувати. Свято Масляної святкують аж цілий тиждень. У цьому році воно припадає з двадцятого по двадцять шосте лютого. Свято Масляни – одне з найстаріших свят народу України. Це смачне, веселе, гучне свято. Кожний день Масляної має свою назву. Понеділок – зустріч, вівторок – загравання, середа – ласунка, четвер – велике гуляння, п'ятниця – тещин вечір, субота – зовочні посиденьки, неділя – прощена неділя. Масляна – це і церковне свято і має назву М'ясопусний тиждень або Масниця, Колодій, ще Сиропуст або Сиропусний тиждень, Сирна неділя або Пущення, або ще Загальниця. Назва свята Масляної пов'язана з тим, що протягом усього тижня не можна їсти м'ясо та м'ясні продукти, а перевага надається молочним. Тому й печуть млинці з молока, масла, сметани. Головним символом Масляної є млинці. Їх на Масляному тижні хазяйки пекли кожного дня, а особливо багато пекли їх з четверга. Млинець своєю круглою формою та теплим жовтим кольором нагадував людям сонечко. Щоб зима скоріше йшла, люди намагалися задобрити сонечко, яке ще називали Ярило. Просили його зігріти замерзшу землю і тому пекли дуже багато млинців в знак образа сонечка.
У кожної господині був свій рецепт млинців, який тримався у великому секреті, щоб залучити в свій будинок смачними млинцями якомога більше гостей. Вважалося, чим більше в цей день буде умаслено і з'їдено млинців, тим краще і врожайніше буде рік. А скільки різноманітних смачних начинок було до млинців! Смакота! Млинці з сиром, сметаною, медом, варенням, картоплею, капустою, гарбузом, яблуками, рибою. Ну дуже смачно! Ще одним неодмінним символом Масляної є опудало, виготовлене із соломи і має назву Марена. Воно ототожнювало зиму. В перший день свята під пісні опудало наряджали в жіночі наряди, носили його з собою і водили хороводи. А на сьомий, останній день Масляної, на площі або великому подвір'ї зводили багаття і спалювали марену, тим самим прощаючись з зимою. Масляну завжди очікували і дорослі, і діти, бо це розваги, веселощі, гуляння, ігри, катання на конях, катання на санках з гірки, катання на каруселях. Чоловіки вилазили на високий стовп, щоб дістати подарунка. Після Масляної наставав Великий піст, і як зустрінеш, то й проведеш Масляну, то така для тебе буде й весна. Масляна – чудове сімейне свято, що дає можливість згадати прекрасні символи, повір'я, прикмети, традиції та згуртувати родину. Якщо на Масляну погода прохолодна і присутні морози та ллє дощ, то весна обов'язково буде теплою. Якщо на масляний тиждень на вулиці багато бурульок, то попередній рік буде врожайним. Якщо у цей тиждень йдуть дощі, то навесні і влітку очікуйте багато грибів. А якщо на Масляну вдарять морози, це знак того, що літо буде тепле, ласкаве і врожайне. Пальчикова гра «Ми печем млинці». Для цієї гри потрібна кухонна серветка або інший шматок тканини. Ми печем, печем млинці, пригощати буде всіх. Треба млинчиків багато, щоб хватило на усіх. Як квадратик, то із медом, а як конвертик, то із джемом, а з гарбузиком прямокутник, А із сиром то трикутник. Можна в трубочку скрутити, рибкою смачною начинити. Надрізаємо рівненько, прикрашаємо гарненько, масляну святкуємо, млинчики куштуємо. Сонечко ярило, нашу землю зігрівай, в гості тебе просимо, ти до нас завітай. Починаємо святкувати і сонечко закликати.
Масляна, в гості чекає масляна, грає, співає. Масляна, масляна в гості чекає, тож поспішайте на свято усі. Хто веселиться, жартує, співає, того весна жде у повній красі. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. Милості просимо, добрі люди, зиму проводимо весело ми. Радісне свято хай тишу розбудить і посміхнуться проміння весни. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти.
Будьте щасливі, будьте здорові, а ось і млинці мої готові. Ой, млинці, млинці, млиночки, вітаю усіх вас, адже масляна у нас.